Всіх вітаю, десяте грудня, сьогодні вівторок. Давайте пройдемось по останнім новинам. Розклад стосовно масштабного наступу Р Ф я зробила, тому що вчора було багато інформації від військових, експертів. Небезпека на Покровську дуже велика. Ну, ви ж самі можете побачити це по карті і взагалі. Там дійсно. Стосовно прориву Сумщини, ну, я там спитала. Можливо, було, але як зайшли, вийшли. Так, давайте по останнім новинам. Знаєте, тут що написали ще стосовно цього орешника? Написали, зараз знайти би, де ще вони його написали. Угу. Ага, по двадцять п'ять ракет «Орешник» щомісяця здатна виготовляти Р Ф. Какое-то там видання, перший раз його бачу. Ну, не знаю, давайте спитаємо, воно цікаво. По двадцять п'ять ракет «Орешник» щомісяця може виробляти Р Ф. Це триста ракет на рік. Дальність чотири тисячі кілометрів. Чи дійсно ось ця стаття, ця інформація правдива, що Р Ф може щомісяця виготовляти по двадцять п'ять, двадцять п'ять ракет «Орешник»? Чи це правда? <laughs> Дивіться, ілюзія. Ні. І взагалі якесь видання стрьомне, і інформація взагалі ілюзорна. Бачите, ось туз кубків, інформація, ось хитрість і ілюзорна інформація. Так що, ну, ви зрозуміли, що це за інформація. Так, ладно, оце я хотіла спитати на початку. Давайте далі по новинам. Україна готова до розміщення іноземних військ. За, так, запропонував, запропонував Макрон розмістити в Україні іноземні війська. Зеленський каже, що ми готові до розміщення іноземних військ. Чи буде таке? Чи буде таке? Чи будуть в Україні іноземні війська? Це дуже важко зробити. Тут луна, обман. Ну, не те, що обман, а знаєте, важко зробити. Крутять, мутять або приховують. В принципі, плани є, але як зробити, не знають, бо не хочуть, щоб було ще гірше. Ну, щось таке. Кордони задля захисту. Задля захисту кордонів, коли вже припиниться конфлікт, коли вже будуть дійсно там якісь домовленості, підписання, ось тоді. Або як почнуться домовленості, ось цей період, щоб був захист територій, можливо, тоді.
Робота, сонце, повторення того. Слідкувати, щоб не було повторення того, що вже було стосовно башні. Тобто, знаєте, якось м, припинення вогню з обох сторін, і ми починаємо перемовини. Ну, це, ну це я так бачу по розкладу. І вони, типу, слідкують, щоб, бачите, не було повторення башні, щоб е, ні одна сторона, ні інша не е, обстрілювали, а притримувалися дійсно е, припинення вогню. Ось це може бути. Оце може бути. Тільки для цього, не для іншого. Зеленський на е, перемовинах із Трампом в Парижі, в Парижі наполягав на необхідності запрошення Києва до НАТО. Ну, зрозуміло, що йому відмовив цей Трамп. А тепер е, інша інформація. Зеленський найближчими днями знов буде просити Байдена, це, як то кажуть, вже в останній раз надати Україні запрошення в НАТО. Давайте, чи запросять Україну в НАТО? У Байдена є останній шанс. Чи запросять Україну в НАТО? У Байдена є останній шанс, бо Трамп цього робити не збирається. Він взагалі готовий звідтіля вийти. Ну, тобто, США готова звідтіля вийти. Чи запросить Байден Україну в НАТО? Його останній шанс. Дійсно, карта шансу випала. десять кубків, домовленості, туди-сюди, нестабільність, сонце, повішений. Ну, таке, знаєте. І не да, і, і, і не нет, і не да. Щось ось посередині. Чи запросить Байден Україну в НАТО? Його остання можливість це зробити. Ще є. Знов тут шанс, шанс. Башня. Угу. Башня, луна, обман, перемога, плани. Ну, таке, знаєте, помірність, з пустого в порожнє. Україна, типу, чекайте, чекайте. Прийде час, прийде час, все буде. Ось так він може сказати. Ну, таке. Далі тут заява Наришкіна каже, що Р Ф почти, е, Р Ф вже почти виконала свої, м, свої цілі по... е, Ні, не, не так. Наришкін каже, що Р Ф вже близько до виконання завдань С В О. Ось.
Наришкін каже, що Р Ф вже дуже близько до виконання завдань С В О. І що це він має на увазі? Оце, оця заява. Вони вже дуже близько до виконання завдань С В О. Інформація по Луні. Запудрить мозги туманом якимось. І що це? А що це за інформація? Типу, вони перемогли і взяли туз пентаклі. Ага, дивіться. По-перше, це, скоріш за все, стосується е, Покровського напрямку, там, де в них просування велике. Та й взагалі Донеччини. І вони скажуть, що ось ми вже почти дійшли до кінця, і, мабуть, оце Покровськ місто, мабуть, і це і є оцей туз пентаклі. Хоча їм потрібна вся область. Але вони будуть наголошувати на тому, що ось ми дуже близько. Їм потрібно взяти якесь, якесь велике місто. Не маленькі селища, населені пункти, а велике місто. І тоді вони скажуть, що все, ми, ми перемогли. Розумієте? Так, заява Наришкіна, що Р Ф вже дуже близько до виконання С В О. І що? Оце, що він каже, їм вдасться? Їм вдасться? Оце, що він тут каже. Шанс, помірність, швидкість, відлюдник. Їм наказ швидко окупувати Покровськ. Або ще якісь міста. Їм треба велике місто. Якесь таке, знаєте, знач, значуще велике місто. Окупувати швидко. Але якось воно не так буде, як їм наказано. Тобто навпіл. Плани йдуть навпіл. Десь щось можуть окупувати, але все, що їм наказано, ні. Домовленості їм. Да, приказ, е, наказ імператора, ну тобто окупувати якомога більше і якесь велике місто. І ось е, бажано до кінця року. Я е, в розкладі сьогодні, який вже загрузила, там я питала про і Покровськ, і всі напрямки. Подивіться. Давайте ще раз питаємо тут: окупація міста Покровськ до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи окупують місто Покровськ до кінця цього року? Покровськ, Донеччина. Так, що тут повипадало? Боротьба, війна, агресія, таємниця, маг. Да, рух великої кількості людей, техніки, обстріли сильні. Окуп... Да, знов колісниця, дві карти руху. Рух, перемога, Покровськ, окупація. Ну, тут погані випали карти. Рух, перемога і туз, е, туз монет. Якийсь шматок землі вони зможуть при...
Е, присвоїть. А ну ще раз. Окупація міста Покровськ до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде? Зірка, баланс. Наказ їм, їм наказ швидко це зробити. Повторення того, що було. Боротьба, ми будемо відбиватися, як тільки можемо. Чи буде окупація міста Покровськ до кінця двадцять четвертого року? М. Їхні плани, да, їхні плани швидше, швидше це зробити. Важко, вищий суд, башня. Ну, дивіться, м, в тому розкладі, який я ось вже загрузила, там показали, що ні, взагалі ні. Е, Тут показує, що е, якісь успіхи в тому напрямку в них будуть все ж таки по цим картам. Не можу сказати, що не будуть. Будуть. Але наші все одно будуть тримати. Щас ще раз питаю. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф окупує місто Покровськ, Донеччина. Місто Покровськ, Донеччина Р Ф окупує до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. До кінця цього року Покровськ, Донеччина буде в окупації, удар. Плани на відлюдника є. Окупація буде, таємниця, хитрість, зірка, вищий суд, башня. Розумієте, тут щось з Покровськом не дуже все чисто по картам. Тут якась, якась хитрість, якісь домовленості, щось мутять, щось приховують. Чомусь їм так Покровськ цей нужен, тут і відлюдник падає. Е, ось я з- в цьому розкладі я сумніваюся. Ще раз, місто Покровськ окупують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, це Донеччина. Удари, шанс повішений. Повторення того, що було. Ну, ви знаєте, вибірково. Я скажу так, що в них в тому напрямку десь будуть просування. Вони можуть навіть підійти дуже близько до самого міста. Але що прямо окупували, я все ж таки думаю, ні, до кінця року. Думаю, наші будуть триматись, відбиватись. Але мені не подобається з Покровськом, що тут якісь мутні плани стосовно цього. Бачите, якісь домовленості, плани, щось там вони мутять. Тут і хитрість, і обман. Чомусь їм так дуже сильно цей Покровськ треба. Поп- Трошечки пізніше ще запитаю.
Так, е, що ми ще подивимось по новинам? Ага. Ну, давайте ось е, запитаємо С Ш А. Вони, в них, як, знаєте, заціпило, е, щоб Україна знизила призовий вік до вісімнадцяти чоловіків. Чого, чого так заціпило С Ш А стосовно зниження призового віку до вісімнадцяти років? Чого? Зірка, агресія, плани, Вищий суд, маг, контроль, робота, башня в домі. Чому їм так потрібно оця? З одного боку, якась їхня хитрість є стосовно нашої влади. Якщо вони це приймуть, то це все буде провал всього. З іншого боку, вони вважають, що якщо це приймуть, то нібито покращиться фронт. Молоді зможуть покращити важку ситуацію на фронті. Але ж їм же вже сказали, що є бригади, які, в яких немає взагалі, ну, вони не сформовані, немає зброї. А вони кажуть, а ми, якщо ви знизите, ми вісімнадцятирічним, ви, ну, типу, дамо все необхідне. Ну, бачите, тут є хитрість, тут дві карти хитрості. Щось тут вони хитрують, щось тут, ну, тут важко зрозуміти. Чому, чому так С Ш А наполягає знизити мобілізаційний вік в Україні до вісімнадцяти років? Чому так С Ш А наполягає? Туз кубків, бажання, ну, що, типу, буде вам шанс, у вас збільшаться, збільшаться шанси здобути перемогу. Да, знов важку ситуацію молоді зможуть виправити. Вони вважають, що це шанс здобути десь перемогу, просунути, звільнити територію. З одного боку, з іншого боку, це якийсь обман. Так, ну і наостанок давайте спитаємо, там Китай та Тайвань готуються до чогось масштабного з обох боків. Китай та Тайвань. Що там буде відбуватися? Китай та Тайвань. Що там буде відбуватися? Таємниця. Таємниця, вибір і сонце. Поки що вони там вирішують, а що ж робити. Тобто вибір. Вибір. Домовленості, важкість. П'ятірка мечів, карта війни.
Перемога за десяткою пентаклі. Перемога буде того, в кого більше е, грошей, фінансів, ресурсів, той переможе. Тут чітко. Ось такі новини на сьогодні. Вони, звісно, не дуже такі радужні, але що маємо, то маємо.